Ми зараз спостерігаємо яку ситуацію. З, ну, Трамп прийшовши, з квітня <clears throat> було викристалізовано певні умови пропозиції, де жорстке е, ставлення до обох учасників війни простежувалося, і про це неодноразово говорила адміністрація чинного президента американського, що постраждати мають обидві сторони. І Україна демонструвала рух і демонструє, Росія тільки навпаки згвинчувала цю всю атмосферу. Тобто зараз ми дійшли до точки того, що ця так звана ескалація е, відносин, а це ескалація відносин не тільки між США і Росією, це ескалація відносин між США і Китаєм, між США і та Індією. Питання ще там, що там по Туреччині буде. Ну, словом, це загальна така ескалація дипломатична, назвімо її так, вона є, ну, така, що ми від неї не втечемо нікуди. І ми, я не скажу таємниці, ми зараз перед ефіром з Ярославом теж говорили. Я вбачаю, наприклад, таку підготовку до такої ескалації з боку США, наприклад, запровадженням механізму PURL, Prioritized Ukraine Requirements List, з впровадження цього бюрократичного впровадження механізму постачання американської зброї транзитом через партнерів по НАТО в Європі до України. Тобто це якби воєнний блок того, що далі Україну буде підтримувати зброю. Я бачу, що це якби підготовка до цієї от ескалації. А, є в Ярослава є теорія, так, давайте її проговоримо, щодо того, що є певні процеси політичної ескалації, так, підготовки. Які це процеси?
Так, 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 так. Е, ну, передусім, ця історія, вона полягає в тому, що Сполучені Штати розраховують на те, що е, санкції мають бути введені проти Китаю, незалежно навіть, я думаю, від його участі у підтримці Росії. Передусім тому, що США і Китай знаходяться в дуже жорсткій конфронтації навіть без теми російсько-української війни. А російсько-українська війна – це просто додатковий плацдарм, де проявляється ця китайсько-американська суперечність.
Це, і, і це ще, напевно, така штука, де можна легалізувати ці санкції проти Китаю.
Е, так, так, це хороший інструмент, де е, нібито геополітичний якийсь такий від, відволічений безпековий фактор перетворюється на явище, що впливає на кров людей, на їхні страждання, може потенційно їх зупинити. Це сильна така етична парадигма комунікаційна, вона для США тут стає дуже зручною, але загальна тенденція до того, що США і Китай вступають поступово в торгівельну війну, вона простежується, ну, щонайменше з дві тисячі вісімнадцятого року. Вона не зупинялася в часи Байдена. Це важливо просто. Адміністрація Байдена, вона була значно більш обережна з глобальною торгівлею. Вона дійсно переживала за ціни на глобальному нафтовому ринку. Тому що метою, метою ж дійсно, умовно кажучи, Сполучених Штатів часів правління демократів був поступова така підготовка до зеленого переходу в енергетиці. Тобто переходу на відновлювальні джерела. Це потребує певного стабільного становища, щоб ціни на нафту не скакали, тому що це змінює всі розклади, щоб ринок енергетичний був прогнозований, і можна було поступово, поступово йти до цього контрольованого становища, в якому вводяться більший обсяг відновлюваних джерел енергії.
Грубо кажучи, якщо так, я, я перекладу це, <laughs> як це на людську, на, на, на більш просту мову.
Республіканці? Так.
Це для того, щоб зробити багато батарей, треба спочатку запустити виробництво, і щоб це виробництво отримало достатньо електроенергії для його виробництва, треба мати стабільне постачання носіїв, які створюють цю електроенергію.
Так. Е, і, і найголовніше, щоб е, ніхто не відмовився від ідей альтернативних джерел, всі мають бути спершу забезпечені основними джерелами. Оце, оце теж важливий момент, тому що е, дефіцит, він одразу буде ставити питання про те, а наскільки це взагалі економічно доцільна альтернатива, таке інше.
Угу.
Е, в цьому випадку, в другому, республіканці – це реальні представники нафтового лобі в Сполучених Штатах. І причому від е, декади до декади значення нафтовиків в республіканській партії ми бачимо, як воно лише зростало. Е, ми зараз бачимо становище, де Трамп почав свій президентський термін, другий з введення надзвичайного стану в енергетиці, який, по суті, передбачав прямим президентським указом скасування будь-яких е, жорстких бюрократичних обмежень на видобуток нафти в США. Це те, що в країні, так? І е, Трамп розв'язує руки американським нафтовикам. По-друге, паралельно з роботою по підготовці до санкцій проти Росії вторинних, відбувається дискусія Сполучених Штатів з ОПЕК. Це дискусія з, передусім, Саудівською Аравією, іншими членами ОПЕК. Це, я думаю, дискусія із Канадою теж, яку просто ми менше бачимо. Про те, щоб ці глобальні нафтові держави, інші гравці нафтового ринку, такі як Саудівська Аравія, Канада, була інформація, до речі, і про те, що США спілкувалися з цього приводу з Венесуелою, щоб Венесуелі відкрити трохи більше шляхів на світовий ринок, щоб вона продавала більше нафти. Щоб ці гравці, продаючи більше нафти, да, приблизно з вересня про це писалося, щоб вони почали видобувати більше.
Зараз. Угу. Ну, це буквально свіжа, до речі, новина про те, що ОПЕК плюс е, в шосте збільшує видобуток нафти. Це Reuters писало позавчора, умовно кажучи.
Так. Так, так, так. І це от постійна робота Сполучених Штатів. Вони постійно бігають по цим партнерам і просять їх.
Ну, я, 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 як, як я арбітр цієї бесіди чи модератор, буду спрощувати поняття.
Угу. Так.
Тобто США зараз, умовно кажучи, за версією вашою, готуючись до запровадження санкцій проти Росії, розуміючи, що а, зникнення або зменшення впливу Росії на світові ринки в сенсі постачання нафти, готуються до такого запровадження і пропрацювало А.
Угу. Так.
Канада, Б. Венесуела, В. Саудити щодо того, аби вони забез...
Так.
ну, ОПЕК плюс загалом, картель ось цей весь наш нафтовидобувний, а щоб вони забезпечили збільшення видобутку нафти, щоб не от у випадку зникнення Росії з цього рівняння не підвищилися ціни, щоб була прогнозована ціна на нафту.
Так. Е, так, так. Тобто це бажання е, зберегти ринок від шоку і підготовка до потенційного сценарію, де російська нафта виймається з ринку.
Угу.
Тому що це один із факторів, яким завжди у всіх війнах, і особливо е, в цій війні російсько-українській, Росія цим завжди послуговувалась. Вона є поставником сировини глобального значення. Це означає, що е, просто вимкнути її з світової економіки буде означати суттєве зростання цін для усіх. Зростання цін на паливо, на енергоносії. Для того, щоб цього не відбулося, або це підвищення цін було менш значним і контрольованішим, для цього потрібні замінники. З цими замінниками США провело роботу, проводить, і, на щастя, мабуть, одна з найпозитивніших новин глобально для України в дві тисячі двадцять п'ятому році, які ми мало помітили, це те, що США змогли встановити хороші стосунки з Саудівською Аравією. Нам не до кінця зрозуміло, так, як на нас це впливає, але на нас це впливає так, що США мають більше спроможностей для введення вторинних санкцій щодо Р Ф. І це санкції не на російські там якісь автомобілі чи ще якусь фігню дрібненьку.
Угу.
Да? Це санкції проти основного, проти енергоносіїв, проти того, чим Росія сильна в світі і чим Росія завжди спекулювала, і що Росія вважає своїм незаперечним козирем. Я більше ж, до речі, переконаний, що при всій екстравагантності, такій якби специфічності, Трамп реально орієнтується на рольову модель Рейгана. Хоча Трамп це не Рейган, Трамп...
Ні, мене, чесно кажучи, от дуже багато питань до Трампа є, от просто їх мільярд.
Так, безумовно.
Але зараз в мене виникла думка, що в нього почало вдаватися. От зараз, в цей час.
Е, ну, не, не обов'язково даватися, просто розумієте, в чому історія. Трамп грає з високоризиковими стратегіями.
Угу.
Він е, дійсно не дуже послідовний з точки зору обіцянка виконання. Він е, говорить дійсно як шоумен. Тобто він приходить і каже річ, яка має значення тільки сьогодні. Все, завтра ви піднімаєте ці слова Трампа, думаєте, це ж маячня. Воно, бо Трамп розуміє, що він живе в світі соцмереж, в світі соцмереж все застаріває. І, на щастя, він не сильно збирався завжди пов'язувати свої слова з діями, тому що якби Трамп почав дійсно виконувати свої передвиборчі обіцянки, ми жили б значно гіршим у світі, значно слабшою Америкою. Е, ці всі історії про закінчення воєн за двадцять чотири години, ну, я більше ж переконаний, що Трамп прекрасно знав, що це булшит, що так не буде. Але е, Трамп міркує критеріями такої е, привернення уваги. Все-таки не дарма він прийшов із шоу-бізнесу цю історію. Реслінг, е, володіння конкурсом Міс Всесвіту, е, продаж різних абсолютно товарів розкошу, такого маркетингу.
Це все сформувало в ньому певний тип особистості, але от з концептуальної точки зору у нього доволі часті посилання на досвід кількох президентів США. Е, ну, по-перше, гасло Make America Great Again належить Рейгану, його команді. Е, і деякі представники команди Трампа – це вихідці з команди Рейгана. От, умовно кажучи, Сьюзен Уайлз, яка е, очільник, та, очільник апарату державного е, Білого дому, ну, можемо сказати, що це, умовно кажучи, це от Єрмак <laughs> Трампа такий своєрідний.
Це глава апарату Білого дому.
Е, хоча, звісно, з певними поправками на американські реалії. Вона ще працювала в команді Рейгана. Причому вона не просто там подай принеси, вона була політстратегом. Вона була людиною, яка концептуалізувала, в тому числі для команди Рейгана, ці речі. Знову ж таки, зараз Трамп говорить, ми будемо будувати ядерні ракети. Ми будемо будувати... Е, буде нова космічна програма безпекова, буде космічне П П О у Сполучених Штатів. Так, пригадуєте це? Це доволі чітка паралель з оцією програмою «Зоряні війни» Рейгана. Ну і ми бачимо, що по реперним точкам Трамп хоча б іміджево, стилістично завжди опирався на цю естетику тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Що ви подивитесь, передвиборні ролики Трампа, це обов'язково в кожне велике місто приїзд, включається музика уай ем сі ей тисяча дев'ятсот вісімдесятих, Трамп починає танцювати один і той же танець. Це відсилка до от тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, коли в США було все класно, коли був президентом Рейган. Е,
Добре, і що це значить, що якщо Трамп рухається такою парадигмою?
е, е, те, що Рейган діяв в парадигмі нафтового стримування Радянського Союзу, це було одним із інструментів, якими США тоді е, задушили якоюсь мірою Радянський Союз без прямого боєзіткнення.
Окей, але тоді був інтерес стратегічного е, протистояння з Союзом.
Так.
Зараз протистояння з Росією якби непомітно. Зараз Росії просто інше питання. Це не противник, це просто ну, цю скажену собаку цього загнати, загнати стійло, от, ну, що найменше.
Угу.
Тобто нам, якби і з іншого боку, тут і сильно радіти нема чому нам особисто, в сенсі того, що да, це послабить Росію, але це не рух цілеспрямований Трампа на те, щоб її розвалити, правильно?
Угу. А, ну, ніхто не може, розумієте, з, е, міркувати такими категоріями, щоб цілеспрямовано розвалити іншу країну ззовні.
Ну, Союз намагалися ж розвалити.
Е, я, я думаю, що Союз не намагалися розвалити, його намагались демократизувати.
Напевно.
І між цими двома речами принципова різниця.
Угу.
Коли е, США, Британія всі аплодують максимально демократичним перетворенням в пізньому ес ер ес ер, Але як тільки встає мова про розвал Союзу, приїжджає е, Буш-старший, промова Чікен Київ, де він каже: ну, ви цей, ви з Союзу не виходьте.
Угу. Так, було.
В демократію, да, все чудово, вибори там робіть собі, незалежні медіа, але з Союзу не виходьте. Це принципова різниця. Тому що, як би це нам, пострадянським людям, не здавалося дивним, це самі громадяни С Р С Р розійшлися по національним квартирам. Це їхні, з одного боку, це їхні інтелігенція, творча еліта і дисиденти. З іншого боку, це їхні партноменклатури. У них в моменті зійшлися у всіх інтереси в Києві, в Мінську, в Астані і навіть в Москві, що їм легше і зрозуміліше жити в національних державах. Це консенсус, до якого Захід практично не доклав ніяких зусиль.